Ну, аеророзвідники тридцятої бригади імені Костянтина Острозького спільно із іншими підрозділами працюють навіть у тилу ворога та допомагають артилерії нищити окупантів та їхню техніку. Про свою роботу військовослужбовці розказали Олександру Кривокольському.
Є розрив. Є розрив, так? Так. Бачу, бачу, так. Це не ваше.
Аеророзвідники тридцятої бригади імені князя Костянтина Острозького спостерігають за російськими позиціями з неба. Працюють як у тилу ворога, так і на лінії розмежування. Ось так за їхнім наведенням дрон пошкодив гаубицю.
І працюємо, дивимося за Соледаром, так можна сказати. Ну, наша справа займається дальня розвідка, це десять-п'ятнадцять кілометрів залітаємо.
Вони виявляють сотні ворожих цілей від важкого озброєння до солдатів на позиціях, а за їхніми точними координатами армійці нищать російську техніку, серед якої і радіолокаційна станція.
Для аеророзвідки не так небезпечніші танки, як небезпечніші станції РЕП, які глушать на, на зв'язок. Ми знайшли їхню станцію РЕП переносну, е, Ріпейник називається, і знищили її F P V-дронами. Це вона виявляє всі повітряні цілі і всі їх глушить. Для нас це саме небезпечне, що є.
Вони називають себе командою «В'ялого». Такий позивний командирові підрозділу дістався ще під час навчань.
Коли ми цепляли воги, бо то він трохи болтався. І так, коли спускаєш камеру вниз, він болтається, і командир тяне в'ялого, тяне в'ялого. Ну, це значить вога. І так воно пішло, позивний вялий, вялий, трохи там їм дали перцю, та й так позивний це залишився.
Юрій – наймолодший серед бійців групи аеророзвідників «В'ялого». Хлопець-доброволець. Коли почалося повномасштабне вторгнення, йому було двадцять три роки. Управляти дроном, каже, навчився швидко.
Мені воно досить дуже швидко зайшло. Не знаю, два дні і на третій день я вже абсолютно міг сам керувати їм.
Найбільш дороговартісна ціль противника, на яку вдалося навести артилерію, була ворожа система протиповітряної оборони.
У нас кожен день є цілі, але просто це один із всіх днів, що ми вилетіли, побачили, дали координати. А це була, мабуть, стріла, стріла десята. Тоді Хаймерс відпрацював по їй.
За допомогою повітряних розвідників хлопці передавали координати й інших, не менш важливих цілей.
Я вважаю, що це, напевно, штабний центр суперника в Соледарі. Це прилетіло, прилетів по нього Хаймерс і все зробив своє діло.
Вони там в ямках позалягали, щось волочить трьохсотих.
Вище, вище, вище. Лівіше, стоп. Вон. Один он стає, другий волочиться.
Работаем, работаем, работаем.
Плюс, плюс, работаем з усього, що у нас є.
Час від часу аеророзвідники, як самі жартують, посилають подарунки окупантам, скидають по місцях скупчення гранати.
Це за півдня можемо все викинути.
Володимир Лісівник із Житомирщини на війні вже побував у дві тисячі п'ятнадцятому та в двадцять другому знову взяв зброю в руки. Спочатку був на спостережному пункті, нині в аеророзвідці.
Моє завдання е, цеплять гранати, шрапнелі. Так, пілот, е, я ну, знаю ці ази, але так в основному не літаю, хлопці літають.
Каже, між бойовими діями дві тисячі п'ятнадцятого та зараз перевага у розвідці. Більше очей в небі і ти розумієш, що у росіян на позиціях та в тилу. Та бува, стається халепа.
Був такий случай, працював е, танчик, е, перебив нам е, кабель е, від е, питання до антени. То при обстрілах одразу скручували, щоб повернути дрон, бо зв'язок пропав.
Дрони на фронті – розхідний матеріал. Противник їх глушить і збиває.
Було таке, що у нас було там до десятка дронів, а через неділю стало не одного. Тому ми дуже багато спрацюємо волонтер, з волонтерами, з організаціями, з іншими людьми. Всім велика подяка. Завдяки їм ми цю війну і виграємо.
А от Володимир каже, додає мотивації синьо-жовтий прапор, який із ним завжди.
Це мій оберіг. Він завжди зі мною, бачите, він вже такий трохи грязноватий, ну, в Ялті. Хотіло б поцепити.
З Донецької області Олександр Кривокульський, Сергій Кисельов, Ігор Старченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».